Усім привіт, друзі! Ви на каналі CryptoBratan, і сьогодні у нас буде відеообзор на біткоін. Але перед тим, як ми розпочнемо, підписуємося на мій канал, ставимо лайки і не забуваємо поставити дзвіночки. Отже, погнали, друзі. Що у нас на даний момент по бітку? Нас, до речі, всіх вітаю з початком робочої неділі, всіх вас вітаю з понеділком. Цей тиждень, я думаю, у нас буде досить насичений, оскільки після такого падіння нам потрібно відограти хоча б 50%, ну, принаймні я так очікую. Але давайте перейдемо ближче до графіка. Що ми зараз на даний момент маємо? Після зливу і сформування ось таких імбалансів на 4 годинах, на годинному таймфреймі, ми маємо п'ятниця, субота, неділя сформований ось такий боковик. Ну, це стандартна штука для любого ринку. Після такого треба трошки відпочити. Це як забіг 100 метрів пробігли, і тут давайте візьмемо привал і зробимо. Зараз зробили отакий ренджик, боковичок. Що можна очікувати від даного ренджу? Можна верняк на зараз можна розглядати собі спокійно лонг позиції, тому що ми дуже низько опустилися, ми знаходимося в преміум зоні, а не в дискаунт зоні. Тож спокійно можна шукати лонг позиції. Зараз ми далі, по цілий понеділок ми далі продовжили пилити такий боковик. Що можна? Або ми зараз з теперішніх позицій почнемо рватися вверх, перекривати з 4 години імбаланс, цей або навіть цей. Або ми навіть можемо зробити десь такий крючок вниз з девіацією, збором ліквідності ще знизу, повибивання стопів, які стоять тут за цей мінімум, і різкий вихід наверх. Це було би дуже ідеальному варіанті, бо це було би дуже консервативно і дуже безпечно для лонга. Бо якщо ми вже будемо пільнувати, то десь тут ми приблизно будемо заходити, стоп будемо класти ще нижче. І вже аби думати, що ціна зараз опуститься вниз і типу, нас побриють, це вже шансів у нас зменшується. Тож Це би було досить ідеальний варіант. Або, повторюсь, ми можемо вийти вверх. Або десь такий збір мінімумів. До речі, ми щось, бо ми формували тут мінімум, тут мінімум, то цією свічкою ми були зібрали ці мінімуми. То досить непогано. Можна сказати, що вже це виконано. Або ми ще раз повторюсь, сюди не дійдемо, знизу не зберемо і вийдемо вверх. Або зараз відразу. Бо в даному боковику можна розглядати безліч варіантів, і вони всі досить будуть такі менш-більш непогані. Або вже вихід звідси, ретест і вверх. Це по даному рівню. До речі, цей боковик у нас сходиться з нашим рівнем 25 600 доларів. Ну і якщо тако з теперішньому на 4-годинному таймфреймі розглядати, то можна чекати якогось перекриття цього балансу і цього. Це такі маленькі рости. Далі можна чекати падіння, зниження. До речі, вже всі більшість телеграм-каналів це пише, що так може бути. Але можна перейти на більший таймфрейм, але ми будемо дивитися це краще на біткоін до USDT, а не до долара простого. Перейдемо ми на тижневий графік. І в мене тут зароджується така цікава ідея. З одних з відео я показував, що в мене був тут рівень 26 100. 26 100 і вище був 26 400 чи як, вже не пам'ятаю. Ну, але був точно 26 100. На денному рівні, на графіку, на 4 годинах, на годині це все є пробито. Але якщо ми дивимося на одному тижні, то ми не маємо тут пробиття. Ми маємо таку спуск, збір ліквідності. Зараз у нас цей тиждень тут щось починається опускатися, але це не важливо. Ця свічка, оця велика свічка, вона ж не закрилася нижче цього рівня. Можна сказати, що цей рівень досить серйозний і він відіграє важливу роль. Тому що, бо якщо ми не закриємося нижче, то вже так можна казати, що ми будемо опускатися нижче. Але Рівень вистояв. І в мене виникає одна така думка. Варіант номер один можна його назвати. Або один з. Що ми такі дуже ще тут розвертаємося, починаємо бовтатися вище цього рівня. І ми можемо сміло сказати нам, що ми формуємо ось такий великий, превеликий рендж. Так? Навіть можна от десь так. Тут ми мали збір, девіацію і вверх. Щось ми наподобі і мали і тут. Бачите, який боковичок. Тут нас заставили всіх більшість налякатися, продатися, але потім великий капітал давай рванув догори, та? А тут у нас формується ще отакий боковик. І можна сказати, що ми можемо ще повноцінно вверх вийти. І також ще рівень 32 700, наш такий довгоочікуваний, все-таки можуть зібрати. Ну, я думаю, що ця ідея має право на життя, тому ще одну такий збір девіацію можна ще очікувати вниз, потім з поворотом вверх. Ну, воно має право на життя. Досить, я думаю, що це досить сильно. Ну, він ще, не, мені здається, він ще так не до кінця сформований. Потрібно очікувати, що цей тиждень, дивитися, що цей тиждень нам принесе. Зараз на даний момент ми бачимо, що. Чекайте, це 2 години, 1 година. Ми зараз щось починаємо щось розвертатися, ми щось там зібрали, далі пилимо такий боковик. Так. Давайте узагальнимо. Очікуємо вихід цього боковика вверх, захід позиції знизу, після збору ліквідності знизу, або вже з виходу з ретестом цього боковика. Тут вже треба в моменті дивитися, бо як будемо виходити, будемо дуже швидко виходити. Або знизу ще нижче з виходом тільки тінню зібрати і вверх, тоді файно заходимо в позиції і тримаємо. Перша ціль, я думаю, що можна сміло казати, що десь це буде в районі 27 300. Це і буде 50% ренджу цього імбалансу. А другу ціль можна сміло класти 28 300, що теж буде 50% другого імбалансу.
І уважно дивимося на старшому таймфреймі, як буде себе поводити рівень 26 100, який у нас, до речі, вистояв на однотижневому графіку. Наразі все. Всім дякую, всім гарних торгів, всім успіху!